Про життєво важливі заходи на випадок надзвичайних ситуацій поговоримо з народним депутатом України Дмитро Кисилевський у нашій студії. Раді вас вітати.
Вітаю.
Як пройшла ідея створення мережі свердловин на лівому березі?
От, дивіться, ми всі спостерігали за подіями в Маріуполі, за подіями в Харкові, в інших українських місцях. Ми читали ті жахіття, як люди топили сніг для того, щоб там знайти воду, чи відкручували батареї, з батарей воду зливали. І подумали, що треба робити щось, щоб запобігти таким надзвичайним обставинам. Я впевнений, що Збройні сили не допустять того, щоб в Дніпрі було щось подібне, але береженого Бог береже, тому вирішили, що от якщо є можливість дати людям доступ до води, то треба цим позайматися. Отак виникла ідея зробити свердловини, які б дозволили людям в умовах без електроенергії просто ручною такою качалкою діставати воду і використовувати її для своїх потреб.
Де вже такі встановили і скільки ще планується таких встановити свердловин?
Мій округ Індустріальний Самарський район. Ми почали з лівобережного третього житлового масиву. Там вже облаштовані 4 свердловини. Деякі вже готові, деякі ще йдуть якісь роботи з облаштування, але от 4 свердловини там вже є. І цього місяця я планую, що ми зробимо ще декілька, можливо, 4 чи 5 на Калинівському, ну, Клочко раніше він називався, в районі Образцова, на Слобожанському проспекті. Тобто ось ці житлові масиви ми цього місяця охопимо. Ну і далі будемо дивитись.
Чи є вже розуміння, якої якості вода, чи проводили якісь певні експертизи?
На жаль, вода в тих свердловинах, які вже зроблені, вона технічна. Ми живемо не в Трускавці, не в Моршині, ми живемо в Дніпрі, і всі мають розуміти, що з екологією у нас тут трошки гірше, ніж в Карпатах, скажімо. Тому вода, яка на глибині от біля 20 метрів, вона за своїми параметрами технічна. Що це означає? Це означає, що за якимись характеристиками вона потрапляє в норми для питної води, а за якимись не потрапляє. Ми здавали цю воду на аналізи в спеціалізованій лабораторії, проводились дослідження, і от ці дослідження це показали. Далі ми запитали фахівців, які там працюють, от що з такою водою можна робити. Для всяких побутових потреб вона, звичайно, підходить, там поливати чи там для санітарних якихось потреб. А якщо говорити, щоб пити чи для того, щоб готувати їжу, після кип'ятіння та вода, яку ми вже зараз віддавали на аналізи, вона придатна. Тобто, якщо цю воду закип'ятити, то вона для приготування їжі чи для пиття вона придатна і, відповідно, на крайній випадок, на якісь надзвичайні обставини люди зможуть її закип'ятити і готувати з неї їжу.
Чи надходили ще якісь прохання від людей житлових масивів Самарський та Індустріальний, що вони також хочуть ось такі свердловини?
Да, звичайно, я кожен день отримую в Фейсбуці коментарі, якісь повідомлення від людей, які зацікавлені в тому, щоб саме біля них були зроблені такі свердловини. Ну, тому що так само, як і я, як ви, всі дивляться телевізор, читають новини, всі розуміють, що вода потрібна і може так статися, що вона не буде доступна, і люди зацікавлені. Я отримую дуже велику кількість таких повідомлень. Якщо вдасться знайти кошти на це, то будемо продовжувати цю роботу з облаштування свердловин. Держава, на жаль, зараз мені не виділяє таких коштів. Це кошти, ну, назвемо їх спонсорські, тобто я їх залучаю з якихось недержавних джерел для того, щоб у людей з'явився доступ до такої води з скважин.
Як в майбутньому будете обирати місця, де будете встановлювати ось ці свердловини?
Ну, дивіться, мій округ складається зі зрозумілих житлових масивів. І в цих житлових масивах я буду намагатися, щоб хоча б декілька, там, одна, дві чи три, там, в залежності від кількості людей, щоб кілька таких свердловин було. Щоб люди мали в пішій доступності хоча б одну таку свердловину. Це така, знаєте, сверхзадача. От, чи вдасться це, чи не вдасться, ну, будемо шукати кошти, але от будемо намагатись зробити так. Є декілька критеріїв. Ну, по-перше, жителі мають бути зацікавлені. Та? Тобто, якщо ми там проводимо зустрічі з жителями, якщо вони кажуть, да, ми всі хочемо, нема ніяких проблем, от ми зацікавлені, зрозуміло, що для таких людей можна щось шукати. Далі треба дивитись на міські мережі. Бо під землею є труби, є провода, є різні комунікації, і, звичайно, там, де захочеться, бурити не можна, щоб не пошкодити якусь міську інфраструктуру. Відповідно, беремо містобудівну документацію, дивимося, де проходять мережі, шукаємо таку місцину, де ніяких мереж нема, щоб там нічого не пошкодити.
Чи захищені ці колонки, можливо, якимись антивандальними?
Головні критерії. Звичайно, ну, якби у нас шкодять і дитяче обладнання, і чого в нас тільки не шкодять. На жаль, серед нас є люди, які, скажімо, вважають, що це нормально, тому ми намагалися якось убезпечити ці колонки від пошкодження. Тобто на саме обладнання спеціальний встановлено антивандальний кожух, який, ми сподіваємося, її убезпечить від якихось там людей, які захочуть щось зламати. І також важливо, до речі, я про це ще не згадував, всі свердловини мають таку глибину, не дуже велику, для того, щоб можна було підняти воду вручну. Тобто, якщо, скажімо, там мріяти про доступ до артезіанської води, це дуже глибокі свердловини, більше 200 метрів, але з такої глибини воду можна підняти тільки електронасосом. А ми ж готуємося до ситуації, коли не буде доступна електрика там. Ну, і якщо ми говоримо про таку свердловину, колонку в громадських місцях, ну, щоб всі люди мали доступ, тому ця свердловина, вона ручна, відповідно, не дуже глибока, але кожен собі може сам накачати.
Так, щоб вручну можна було за необхідності, кожен зможе скористатись.
Да.
Чи є потреба їх утеплювати, бо взимку, щоб вода там не замерзала?
Досліджуємо це питання. Значить, да, ми їх утеплили там в тій мірі, в якій нам радили от люди, які в цьому розбираються. І ми застосували ще певне таке інженерне рішення.
Воно полягає в тому, що вода не залишається в верхній частині колонки після того, як людина набрала воду, а вона плавно опускається туди вниз на такий рівень, де земля так прогнозно не промерзає. Тобто, якщо вода не буде стояти на глибині пів метра або навіть у цій верхній частині колонки, а буде опускатись на глибину там 1,5-2 метри, там земля вже не промерзає, і навіть в морози, я сподіваюся, що вона не замерзне. Ну, принаймні, давайте так, на рівні здорового глузду. Там в нашому дитинстві колонки були, якось взимку вони стояли, не замерзали, труби ці не лопали, значить, відповідні такі прості технічні рішення, вони допомагають цьому, і ми такі рішення застосували, ну, а зима вже покаже, як буде.
Скажіть, чи може ви вже бачили, ваші колеги, чи хтось планує робити подібні такі проєкти, запроваджувати в інших районах міста?
Стосовно інших районів я зараз не готовий сказати, але я знаю, що депутати міської ради, які працюють от в індустріальному Самарському районі, вони теж цікавляться. Я знаю, що вони теж мають наміри такі свердловини облаштовувати. Я думаю, що якраз це для тих, хто може знайти ресурс на цю роботу, якби це людьми буде оцінено і це дозволить людям мати більше спокою. Ми всі сподіваємося, що ці колонки знадобляться тільки для того, щоб квіти влітку поливати, але от якщо людина буде знати, що біля будинку є колонка, вона вже буде знати, що вона буде з водою, і буде людям трохи спокійніше.
Ну і на всяк випадок так, буде людям спокійніше. Дякую вам. Про життєво важливі заходи на випадок надзвичайних ситуацій ми говорили з народним депутатом України. Дмитро Кисилевський був у нашій студії.